Кількасот киян прийшли на Оболонську набережну, щоб прибрати територію. На алеї висадили дерева та зібрали опале листя. Долучився до толоки мер Києва Віталій Кличко.
Від найменших до найстарших прибрати територію Оболонської набережної прийшли усі небайдужі.
Листья подметать там. Ну, чтобы здесь чисто было.
Помогти, щоб було красиво, уютно, вообще, щоб було добре.
Стас зі своїми друзями постійно долучається до суботників. Для молоді підтримка чистоти у місті – важливий чинник.
Мы убираем набережную постоянно, вот, начиная от Собачьего гырла и сюда дошли. Сегодня много людей, думаю, будет чисто. А так очень тяжело заставить людей выйти.
Сьогодні толоку справді можна назвати успішною. Усі, хто долучився до прибирання, часу дарма не гають. Тут робота вирує на кожному квадратному метрі. Мешканці Оболоні активно згрібають листя та сміття і складають їх у пакети. Таку активність киян приїхав підтримати й очільник столиці Віталій Кличко.
И очень здорово, что люди ближайших домов выходят для того, чтобы благоустроить ту территорию, тот ареал, в котором они проживают. Мы постоянно делаем для благоустройства города очень много шагов. Это касается и сферы отдыха, это касается и благоустройства зеленых насаждений, парков. Я уже говорил, у нас в этом году мы открыли 40 новых скверов и парков. Новых, хочу подчеркнуть. Я не буду говорить о тех, которые мы благоустроили.
Та не словами, а діями. Разом із зеленбудівцями Віталій Кличко теж вніс свою лепту в озеленення. Він висадив клен.
Я завжди тримав своє слово.
Ми знаємо. Тепер на алеї побільшало кленів. Сьогодні висадили три. Та й сама територія стала помітно чистішою. Зеленбудівці навіть не встигали вивозити зібране листя. На минулій такій акції зібрали майже 3 тонни сміття.
У нас суббота – это официально наш рабочий день. Мы постоянно проводим субботники. Суббота – это время, знаете, когда все люди отдыхают, приходят в парках, скверах, поэтому надо вывозить листья, надо вывозить мусор больше всего. Пока будет позволять погода, мы будем, конечно, проводить субботники, будем привлекать людей, потому что когда люди своими руками к этому приобщаются, начинают делать, они по-другому это ценят.
Гуртом і прибирати легше. Мешканці Оболоні це довели. Тепер прогулянки набережною будуть ще приємнішими. Вероніка Сектим, В'ячеслав Вендичанський, телеканал «Київ».